Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r, я радий вас вітати на своєму новому відео. Сьогодні у нас продовження кар'єрки за Жирону, це вже другий епізод. Сьогодні ми стартанемо в Ла Лізі та підпишемо декількох класних гравців. Ну, я на це надіюсь. Перший матч проти Бетіса, давайте чисто символічно зіграємо першу гру. Ну, просто вже так. Я не буду грати всі матчі, але якщо перша гра, то давайте попробуємо. Состав мене поки що повністю задовільняє. Ну, якщо я так дивлюсь, Циганков капітан, Депай, Джіл, всі, Гіл, шикарно. Починаємо першу гру? Ну що, ми починаємо першу гру проти Бетіса, поїхали. сімдесят щось там вісім рейтинг. Але що в вільних агентах буде Депай, ну це... Ого, Депай! І з ударом! Конечно, Депай! Перший гол наш забиває. Зараз тут оп, хорошо. Можна й давати Депаю, Депай буде бігти. Депай з ударом! Мемфіс Депай, два нуль, дубль Депая. Напевно, буде нашим найкращим гравцем. Напевно, Циганков по асистам, а Депай по голам. Непогано, якщо Циганков буде далі бігти. Ух, капець його дьорнув. Того захисника. Циганков непогано проривається по флангу. Розвертається, розвертається ще раз. Нема кому паси дати, не бачу. А тут є. Непогана передачка вимальовується з ударом! На жаль, мимо. На жаль, повз ворота. Атака вимальовувалась непогано. Так, пробігає тут Брайан Джил. Можна чуть розказати. То розказувались. Ми ще цього сезону в Лізі Чемпіонів виступаємо, мені здається. А вони ж прийшли, це саме оцей сон почався. Напевно. Так що ми в Лізі Чемпіонів, любі друзі. Щось ще поіграємо. Напевно, в цьому епізоді не вспіємо. А в наступному вже сто відсотків буде Мемфіс Депай, це хет-трик! У нас наступна ігра проти Атлетіко Мадрида. Так що сьогодні ми побачимо дві ігри. А другу ще проти Гранда. Ой, ху, супер! На неочікуваному підбігли і забрали м'яч. Мемфіс Депай давить корпусом, корпус вставляє. Тяжко, тяжко, тяжко. Джил. І з ударом. Та ні, ну... Я не знаю, в кар'єрах взагалі не летить. Коли граєш, типу, от в Ultimate Team, залітає майже таки кожен раз. А тут я прям, ну, ну все ж класно зробив. Тут хіба вдарити, забити. І тобі вже ніхто не мішає, він щось підбігає, я віджав і, типа, і, і спринт, і все, і тут кудись б'є в небеса.
Так, тут, здається, можна, так легенько, так. Ой, не можна. Ой, не можна, офсайда не було. Переброс, вище воріт. Фух. Ну, в першій грі мені подобається, як рухається команда три нуль. Ну, це всього лише Реал Бетіс, який вже останні роки не так їм сильно получаються, вони там знизу таблиці болтихаються. Ну, але з Атлетіко Мадрид буде тяжко. Там буде дійсно хороша гра. Мемфіс Депай. Зараз хорошу подачу туди зробити. Ой, тут супер. Виграти. І на добивання ніхто не грає. Давайте закінчимо без пропущеного гола. Це було прям приємно в першу гру. три нуль. Ну, Реал Бетіс, це, скажімо так, чесно, аутсайдер, це так десяте, п'ятнадцяте місце. Не, не дуже серйозний клуб. От нам треба буде боротись, ми ж все ж таки Жирона, це вже більш-менш команда. Нам треба буде боротись за найвищі місця з Барселоною, з Реалом, з Атлетіко Мадрид, Мемфіс Депай! Рішення! Ай-яй-яй! Але красиво зараз було. Мемфіс поки що мені дуже подобається. Підпис прекрасний. Якби зараз бігав за якусь Стуані там чи Данжуму. Треба, до речі, використовувати Данжуму, він ж на цей, типа, орендований. Треба буде його пробувати деколи випускати на заміну замість Депая. Тут максимально вже спокійно доіграти. Ну, у нас роз... розірвали наш пресинг. Щось Бетіс не, не хоче стремитись в атаку. Щось вони тут ззаді возять. Ох, і довозились. Ух, опять. Воротар спокійно вийде, головне, щоб не винес. Не винос, ну так. З передачкою сюди. Який раз уже Гіл так пробігає тут? Депай, куди ж ти в офсайд побіг? Нормально. Хтось поміг йому зараз тут. Треба з ударом уже. Хорошо, і Брайан Гіл визначається забитим м'ячем. На дев'яностій хвилині. чотири нуль перемога в першому матчі. Ми рухаємося до матчу з Атлетіко Мадрид. Так, ось і починається гра, розпочинає Мемфіс Депай з центра поля. Ну що, пацани, давайте. Треба виігрувати. Мемфіс Депай проти свого майже минулого клубу майже в першій атаці ж зараз забив.
Тут не, тут погана ситуація. Головне, щоб не руками, я, бо ігра рукою також включена. Супер, Крейчі! Як мені він подобається, він дуже класний захисник у нас. Через так півроку, рік його буде за дуже багато грошей пробувати купити, але я його не продам. Ну, поки не йду до сонячної заміни. Не думаю, що до сонячної заміни буде. Йому тільки двадцять чотири роки чи двадцять один. Точно не пам'ятаю. А він уже так розносить. сімдесят вісім рейтинг. Так, Циганков, тут треба якось пообережніше отак от зіграти. Напевно, Ромео посаджу на банку, бо з такою швидкістю, я не знаю, тяжко дуже в центрі. Рухаємося, Депай. Під праву ножку прибирає з ударом! Непогано. Якийсь Галан на воротах, що не Облак. Така подача з ударом, там щось м'ячик побився, сюди. Отак от. Угу, я завозився. Ми підписали Сорлота. Тут зараз спокійненько від... Ох ти. Та Гілда, поможи йому. Ух ти, Газаніга нас тащить. Ну, осуждаю. Ну, не... Газаніга. В нього таке прізвище. Ліпше буду називати його просто там... Воротар. Все. Без прізвища, бо ще забанять мені відео. Воротар! <laughs> Піпець мене возить Атлетіко. Прям страшно мене возить. Ой, хорошо, Мемфіс Депай. І верни Депаю. Верни Депаю. Підпрацювати. Перекинь Циганков. Рука, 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 рука. Чи то в мене рука була, чи... А я думав, що в нього рука. М-м. Ой-ой-ой-ой. Добре. чотири три три може, знаєте, така як атакуюча більше. Звиднути з... Хто у нас там Меріно грає? Щоб він трошки вище грав. Ну, поки що тяжко самому там Депаю. Проти Бетіса це ще не було так замітно, зараз це прям кидається в очі. Коли я прийням... беру, типа, приймаю м'яч за Джіло чи за Циганкова, а Депай п'ятдесят метрів спереді, десь біля штрафної.
Дуже далеко. Не, не, не. Багато простору в центрі. У нас тут там така дирка, і вони дуже легко переходять від своєї штрафної до, до центра поля. І там прям потім виникають огромні... Ай, ну, офсайд нема. На жаль, здобивання пропускаємо ми на останніх хвилинах. На жаль. Депай. Депай. Ну, ну для чого, бляха? Ну це червона, це червона, пряма. Я вже один в один втікав. Так, це червона, пробуємо. Цига, давай, будеш героєм. Ні, ну яка перекладина, ну це ж вообще... На. Бред, ну Циганков міг стати героєм. Ай. На жаль, перша програна ігра. Ну, з Атлетіко Мадрид, якщо чесно, вже не так е- стидно. Давайте поглянемо, що у нас там по схемах може стати, бо мені, ну, вона не подобається абсолютно. Добре, напевно, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам, що подивились другий епізод кар'єрки за Жирону. В найближчому часі я випущу третій епізод. Всім дякую за увагу і всім пока.